Василь Емстер. На іншому боці гори. Мої ніздрі то звужуються, то розширюються, наче жерла вулканів-близнюків, з котрих витікає прозора і слизька лава. Вдихаю і видихаю хвою, яка дивом відчувається посеред суцільного снігу. Вона ліками нескінченної гори проноситься крізь замкнуті легені, що зрадливо похрипують. Страшно промовити слово, а отже, мовчу. Що як зі словом обірветься ланцюг надії, що жевріє в холодному тілі? Такому холодному і вже неживому. Чи ще неживому? А може, усе й одразу? Мені б дійти до того лісу, що видніється за тоннами пухкого снігу. Я знаю точно, там є ліс, який я ніколи не бачив. Через кілька місяців там ряснітимуть квіти, а зараз мерзла вода. Я хапаюсь руками за ланцюг і йду до лісу, бо ж не маю іншого шляху. Хто ви? Заплакане обличчя жінки вимальовується переді мною блідими контурами. От би розкрити очі й побачити чітко, але немає сил підняти повіки бодай трохи. Хочеться кричати, я кричу: «Хто ви?» Жінка пригортає мене. Її руки тремтять, а всередині тіла хтось товче барабани. Так швидко і сильно, що жоден крик не буде могутнішим. Як же тепло в обіймах жінки. Над нами нависають сосни й ялиці, про які я мріяв місяцями, йдучи крізь білі поля. Я у хвойному лісі, бо не мав іншого шляху. Жінка різко обертається на звук швидких кроків із гущавини лісу. Її «Поглянь на нього!» лякає мене. Знову кричу: «Хто ви?» Намагаюсь підвестись, але жоден м'яз не слухається. Чоловік із сокирою наближається. Його кроки стають дедалі гучнішими. Сокира здіймається догори і вдаряється об ланцюг. Одним ударом чоловік розносить те, що тягнуло мене всі ці попередні місяці мандрів, показувало шлях і дарувало надію. Я дихаю вільно і на повні груди. Хвойні пахощі окуповують кожну клітинку мого тіла, настільки сильно я вдихаю їх. Так ось звідки був цей аромат.
Жінка і чоловік беруть мене попід руки і волочать протоптаною стежкою. Я таки не можу підняти голову, але очні яблука сіпаються вгору і бачать хатинку. Тепер це мій дім. Вони чекали на мене. Ніжна посмішка худорлявої, але ще такої молодої жінки вселяє віру у кожне сказане нею слово. Здоровенна рука чоловіка, котра лежала у мене на спині, немов розправила мені плечі. Я вже без ланцюга, вільний, у затишній хатині. Навколо мене густий ліс, про який я міг лише здогадуватися. Він виявився прекраснішим за будь-яку мою спробу його уявити. Навколо хатини не було жодної іншої будівлі, лиш десятки стежин, що розходились у різні боки. Посеред галявини біля хатини танцювало багаття. Ми грілися біля купки соснових гілок, що згорали повільно і ніби розсудливо. Слухали їхнє перешіптування і ковтали чай із соснових голок. Я розпитував чоловіка і жінку про ті стежини. Котрісь із них були щільно втрамбовані, а сніг наче бетон. На деяких лиш виднілись сліди від взуття, носаки якого приречено дивились в один бік. Куди вони ведуть? Усі ці стежини ведуть до хатини, посміхаючись, сказав чоловік. А якщо йти від хатини, то куди? Це марна витрата часу. Скільки ними не йди, ти все одно повернешся в це місце. Але ж, щоб потрапити в інше місце, треба протоптувати нову стежину і завжди рухатися вгору схилом гори. Закінчив чоловік спокійним голосом, піднявся і рушив до хатини кроком людини, яка знає більше, ніж може сказати. Жінка теж повернулась до хатини, а я не міг ані на секунду залишатись один. Їжа чекала на столі, створена руками жінки за рецептом, який мені ніколи не збагнути. Спочатку її страви здавались мені дивними і навіть бридкими, але з кожним посьорбуванням, з кожним укусом я відчував гармонію різних смаків. Під звуки каміна у кутку невеликої кімнати ця пожива миттєво дарувала сили, а погляд жінки був сповнений найбільшої любові, яку лиш може відчувати людина, що з довжелезним ланцюгом пройшла крізь безкрайні засніжені поля. Невже десь у світі існує затишніше місце? Ми покинули хатину одного дня на світанку. Чоловік казав не озиратись, бо ж нічого хорошого ми там не побачимо. А озиратись і не треба було. В плечі штурхало теплом від величезного згарища. Щойно ми вийшли з хати, як вона загорілась, але чоловік з жінкою вдали, наче нічого не помічають. Доводилось протоптувати метровий шар снігу, котрий жадібно поглинав то ліву, то праву ногу.
Я йшов слідами чоловіка і жінки, відчуваючи, як кожен крок дається все важче і важче. Ми набирали висоту. Вогонь позаду нас давно згас, або ж я просто перестав бачити галявину. Навіщо ми дряпаємось у невідому височінь? Чому не можна було залишитись у нашій затишній хатині? Чоловік намагався пояснити, але говорив невідомою мені мовою з важких слів. Час від часу вони мінялись місцями. То чоловік пробивався першим, то жінка намагалась вести нас поміж дерев, які вже не були такими пишними та густими. Я вдихаю хвою на повні груди і намагався не думати ні про що, як на самому початку сходження. Не вдається. Раптом мені захотілося наздогнати та перегнати чоловіка з жінкою. Пришвидшившись, я порівнявся з ними, але товща снігу вхопила мене за ноги і потягла вниз. Дві великих руки і дві менших відчувались на плечах. Невагомість. Здійнявшись на ноги, пішов спокійно. Ми всі йшли тихо і все рідше розмовляли. Чи то сил не було, чи бажання. Тут зупинимось. А точно тут? Запитав я чоловіка, споглядаючи пусту галявину. Гарне місце. От побачиш. Ми працювали днями й ночами, шукаючи великі й маленькі камені. Нова хатина виросла з нічого і стала нашим прихистком. Ми валили дерева, щоб зробити терасу, і я вперше відчув свою силу над чоловіком. Його рука вже не здавалась мені такою великою і могутньою. Чому я раніше не помічав, який він насправді? Густа борода втратила блиск, а блакитні очі... На початку нашого шляху хіба вони були такими сумними? Жінка теж. Її приваблива худорлявість отримала риси хворобливої. Волосся ще досі падало русявими хвилями на тендітні плечі, але коли вона обіймала мене, то пасма торкались моїх щік, наче щітки. Холодно. Зайшли погрітись у новий будинок із каменю та дерева. Я не спав усю ніч і думав, як би то облаштувати терасу. Дочекався ранку, щоб порадитися з чоловіком, який у справах будівництва був набагато досвідченіший. За сніданком не встиг промовити й слова. Далі сам будуй, а я піду. Тихо пробурмотів чоловік, сьорбаючи гарячий чай із кедрових гілок. Куди ти? Все своє здивування я вмістив у два коротких слова. На інший бік гори. На який бік? Туди йти і йти, кінця не видно.
Це тобі йти і йти. А я швидко дійду. Я спробував зловити погляд жінки і прочитати у ньому план чоловіка. Я бачив, що й вони не спали вночі. Куди йти? Ми ж тільки закінчили будинок. Він затишний і теплий. Для чого йти на інший бік гори, якщо вершину не побачити навіть найгострішими очима? Я не міг зрозуміти, а чоловік не пояснив. Просто пішов, залишивши недопитий чай. Ми з жінкою сиділи за важким дерев'яним столом, але наші погляди були ще важчими. Я зірвався з місця і побіг до дверей, котрі вже встигло замести снігом з двору. Намагався перекричати вітер. Гей! Не йди! Де ти? Повернись, благаю! Тиша ніколи не відповідає. Не отримав я відповіді й на цей раз. Коли хуртовина вщухла, я вийшов на галявину і знайшов нову стежину, яка вела до гори. Я йшов по ній, доки було сил. Аж раптом дерева довкола мене закрутились у танці, і усе стало білим. Відкривши очі, я збагнув, що лежав на галявині біля нашої нової хатини. Відчинені навстіж двері змусили швидко підвестись. Хатина гарно прибрана. На столі ще теплі горщики з поживою. Скільки ж це я мандрував? Хата пуста. Лиш на столі видряпано послання від жінки. Не треба було. І за мною не йди. Зустрінемось на іншому боці гори. Я не виходив на галявину. Із записки, старанно видряпаної камінчиком, що так і залишився лежати на столі, було зрозуміло, що стежина вгору вже не одна. Іти нею марна витрата часу. Все одно повернешся до хатини. Чоловік мені говорив про це. Але ж раптом з надвору, крізь отвір дверей, які так ніхто і не закрив, долинув крик. Це точно людина! Здіймаючись угору з чоловіком і жінкою, мені доводилось бачити інших людей, які йшли стежками поряд із нашою. Інколи ми зупинялись перепочити на маленьких галявинах, де були гірські хатинки і навіть цілі поселення з отарами овець і табунами коней. Але вперше я заговорив до когось, окрім жінки й чоловіка. Я просто йшла... Дівчина витерла лоба, намагаючись пояснити. Ти йшла стежиною і прийшла на цю галявину. Перебив її, все розуміючи. Ми могли виходити на нашу галявину і сидіти цілу ніч, споглядаючи зорі і слухаючи шум дерев, який ніколи не набридав. Вдихали хвойне пахілля, я став вправніше полювати. Ми разом з дівчиною добудували терасу. Жінка точно оцінила б таку роботу.
«Прокидайся!» Дівчина порушила спокій тихої ночі. «Що?» Я запалив світло в очах, шукаючи образ дівчини серед чорної кімнати. «Він вже тут, треба йти». «Хто він? Куди йти?» Поки я здіймався з ліжка, дівчина вже вибігла з хати, косулею минула галявину і зникла серед сосен і ялин. Стежина вела вниз. Фух. Я побіг слідами дівчини, збиваючи росу. Ішов дні, тижні й місяці, кожний з яких був довшим за попередній. Я бачив, як розпускаються дерева, розквітають і дають плоди, а потім на них сохне листя. Не зупиняючи кроку, я рвав ягоди з гілок, що нависали над стежиною. Я пив росу з уранішніх трав. Знову сніг і мороз. Але у легкій одежі холоду не чути. Що далі я йшов, то більше теплішало. Я сміявся у вічі зимі довкола і радів, що маю таку силу. Аж раптом в очах запекло. Сльози потекли кришталево чистими струмками, але без краплі гіркоти. Що це? Важко розгледіти, але намагаюсь. Дівчина стояла на краю прірви і тягнула ланцюг з несамовитим криком, котрий пронизував шкіру сотнями голок і змушував тремтіти усе навколо. Птахи у лісі забули ноти, а кролик завис у повітрі у кроці від своєї нірки. Що це? Ланцюг тонкий, але довгий. Незліченні метри ланцюга, який дівчина продовжувала тягти. На іншому боці він. Живий він! Визирнув із провалля. Я схопив сокиру, що лежала поруч із дівчиною, і одним ударом обрубав ланцюг. Пори року мінялись дедалі швидше. Ми часто розмовляли з дівчиною про те, як нам добре з ним. Але ніколи не говорили про дивне відчуття, котре посилювалось з кожною зимою. Я знав, що воно турбує її, а вона, напевно, здогадувалась про мене. Відчуття постійного холоду попри товсті стіни хатини, затишний камін і гарячий сосновий чай, який ми кожного разу заварювали міцнішим. Лиш обійми його дозволяли зігрітись бодай на секунду. Хвилина була б за щастя. Цієї ночі ми з дівчиною не спали, мовчки вирішивши, що треба йти з цього місця. Залишитись не було сил. Відчуття зими знищувало нас. Але куди? Йти протоптаними стежинами – марна витрата часу. Ми бозна скільки пробудемо в дорозі, але все одно опинимось тут. Треба протоптувати нову і йти вгору.
На світанку я, дівчина і він рушили. Ми легко покинули хатину і з запасом сил здіймались вгору. Він постійно озирався, а в його очах мерехтів вогонь. Я глянув донизу. Хатина маленька, наче комаха, і ледь виднілась посеред дерев. Але вона точно не горіла. То звідки цей вогонь в очах його? Чому так схожий на той, що я бачив, коли ми покидали нашу стару хатину із чоловіком і жінкою? Не озирайся. Ходімо швидше. Хуртовина не вщухала ні на хвилину. Дичина наче подуріла, але ніяк не хотіла бути впольованою мною. Ми витрачали все більше часу на розведення багаття і приготування їжі. Втома підмовляла ноги зупинитись, а схил нескінченної гори кепкував із нас, демонструючи свою велич. Як же він спритно підіймається! Ходіть сюди, швидше! Обнадійливий крик згори. Перед нами відкрилась пуста галявина, яка вже прихистила його. Важко розгледіти деталі, адже ніч покрила весь схил. Обмінялись поглядами і радісно пустились в танець. Утрьох ми танцювали годинами на виду у мільйонів зірок, кожну з яких ми з дівчиною знали за іменем. Аж доки всі купкою не прилягли посеред галявини і не заснули. Прокинувшись, я не побачив стіни з хвойних дерев. Як би не старався протерти очі після сну, але зображення не змінювалось. Невже той незбагненний масив з ялиць, кедру, сосен був лише маревом, що простягнулось крізь часи? Вони нескінченною грудомахою нависали над нами, поки ми підіймались, а зараз стали невидимими. Хвоя у повітрі ледь відчувалась, її хотілось прогнати через все тіло, насититись сповна. Натомість дихаю пустотою і роздивляюсь довкола. Галявина, а за нею... Куди поділось це все? Ти про що? Дівчина вдавала, що не розуміє. Чи не вдавала? Ми закінчили будувати хатину з найкращого каміння і найміцнішого дерева, яке лиш можна було знайти довкола галявини. Найхолодніша ніч. Дівчина і він вже спали, а мене мороз пробирав до кісток і стукав у двері, що вели кудись далі. Я встав підкинути дров у камін, але у хаті не виявилось жодного полінця. А як же? Тихенько скрипнув дверима і заглянув під терасу. Як немає? Ми ж заготували на місяць вперед. Більше дров немає. Я намацав сокиру і провів поглядом всю нашу галявину в пошуках бодай деревця. Де ж їх знайти? На іншому боці гори.
На іншому боці гори. Голос чоловіка я впізнаю з мільйонів голосів. Так, ти мав рацію. Тут, поблизу. Читав Ярослав Шуліка для проєкту «Говірка».